Дуже. Я 5 ночей напередодні майстер-шефу не спала. Я відчувала ці нерви. Я не знаю чому, просто нервувала. Доброго дня.
Доброго дня.
Перший підійшов Ектор. Мене звати Ірина. Мені 41 рік, все своє життя посвятила балету, я провідна солістка. 25 років, як я танцюю на харківській сцені.
Прима балерина.
О, а як все почалося? Чому ви вирішили стати балериною?
Я пішла в звичайну школу в 7 років, але паралельний клас був балетний. І я, коли бачила балерин в пачках, це така краса. Я спитала маму: мама, хто це? Мама сказала, що це балетний клас, вони ходять в балетну школу. До речі, ось під домом балетна школа. Боже, це була моя мрія. Мрія одягнути пачку. Я сказала, я теж хочу. Вона мене привела до балету. Я справді була дуже щаслива. Але я ніколи не танцювала. Але коли я прийшла до першого класу, там всі дівчата та хлопці вчились з 4 років, тобто вже 3 роки. І коли педагог казав полька, галоп, підскоки, всі вже знали ці команди, а я ні, я взагалі дивилася, що взагалі це таке. І просто перші 2 роки мою маму стабільно визивали до завуча і казали, будь ласка, заберіть свого бездарну дитину, що вона тут робить, вона ж взагалі нічого не вміє. І мама мені вдома казала, може ми кинемо, не твоє це. Я завжди плакала, тренувалася, щось пробувала біля дзеркала, але в мене довго не виходило. Дуже, дуже сильний повинен бути характер, просто, просто не відступати. Йти вдома плакати, оставляти, залишати все це вдома, всі ці сльози, і йти знов в театр як переможець і знову працювати, працювати і працювати.
За ваші ніжні шу я кажу вам так.
Дякую. Дуже дякую. Боже, Ектор мені сказав так. Один плюсик є.
Одразу видно, що ви той самий спортсмен, який постійно хоче кращих результатів. Ваше шоу прекрасне, ви чудова. Від мене так.
Дякую вам. Дуже дякую. І все, в мене ж радість, тому що в мене два так, два так. Це значить, що я по-любому отримаю білий фартух. Але коли почав говорити Володимир,
Я вам не буду давати цей фартух.
я була насторожена, я все одно бачила, що він їсть, але знаєте, іноді, коли їдять, ти розумієш, може щось все ж не так.
Чесно, таке вдається не часто навіть професійним кулінарам, аби їхній десерт з моїм то багаторічним досвідом подарував мені стільки нових смакових відкриттів. В нас цього сезону є золотий фартух, який є пропуском у двадцятку. Я неймовірно щасливий, що можу це зробити і можу вручити вам його.
Не може бути, не може бути.
Я вас вітаю, дуже-дуже вітаю.
Дуже вам дякую. Можна я вас всіх обійму, будь ласка, будь ласка.
Звісно.
Ну, ви знали, як я хвилювалася. Я 5 ночів не спала. Взагалі.
Ні, треба спати, сонце ж, здоров'я.
Дякую вам дуже. Це нерви. Я навіть так не нервувала, коли в мене прем'єра. Дякую вам.
О, Боже.
Дякую вам велике, я дуже вдячна.
Дуже дякую.
До зустрічі, скоро побачимось, готуйтесь і висипайтесь.
Дуже.
Дякую вам, дякую, дякую, дякую.
Клас.
Мрії збуваються. Я розумію, що зараз я починаю готуватися ще сильніше. Так, це золотий, це значить, що я в 20-ті, вже в 20-ті. Та я ж звикла все життя працювати в театрі. Я настільки звикла до цих поглядів, їх для мене взагалі не існує.
¿Qué cogió?
Що там, чорна мітка?
Negra.
О, перший мафіозі у нас є.
Mafiosa.
Але я скажу чесно, що це не я. Ну, це просто від природи не я. Я не знаю, для мене оці всі конкурси, кроти, я просто на них дивлюся. І я завжди думаю, о Боже, оце я, якщо б була кротом, ну це я просто можу зразу одягати на себе чорний фартук. Ну я просто не вмію. В мене мозок, він так не працює. Найбільша моя мафіозна штука – це на сцені отруйне яблучко для Білосніжки, коли я мачухою була. І то це все понарошку, розумієш? Ну, це все, на що я здібна взагалі. Ну і пересолити щось. Ото все. В навушниках кльова музика. Там просто був такий, я не знаю, як цей стиль називається, просто... Але це драйв, насправді. Я прям відчула цю силу, цю енергію, і я, насправді, вона мене вела. Вона мене, насправді, мотивувала дуже, ця музика. Я розумію, що я хочу готувати рибу папільйот, філе мінус техніка. Далі зроблю кнелю. І я обрала карамелізацію. Все, я роблю морквину та цукіні способом карамелізації.
Чилі та смородина – це класно. Плюс бал.
І для мене це взагалі дуже-дуже-дуже. Я рада цьому. Тартар куштували, ні?
Да, далі. Та скуштувала, вона вернула, типу, з-за того, що цукрова пудра. Коротше, суть в цьому.
Тобто все, тартар у нас нема, мінус одна страва. Ну, окей, їдемо далі. Немає часу взагалі на розсусолювання, тому що 12 страв, ну капець багато. Йо, пересете. Стою поруч і хвилина. І все. І все, і все. Хвилина, уявляєш? Так.
Зайчик, все добре, зберися, сонечко моє золоте.
Все добре.
Трішки ми розгубилися, потім ми зібралися.
Лізонька, я думаю, млинці вже не будуть потрібні.
В смислі не треба?
Ну, подивимось. Тому що я думаю, що замало...
Кого замало?
На вершках.
В смислі на вершках? Кого на вершках?
Ні, це я сама з собою.
В мене не те, що попустилися руки, в мене була розгубленість ще більша, коли мене призначили капітаном. Я ж людина, яка готується заздалегідь, репетирує щось. Розумієш? Вчить щось. А тут я розумію, що тут нічого не продумаєш. Тому що все, що ти накалядуєш, тільки тоді ти можеш щось думати. І це ж, знов-таки, ось стільки часу.
Давайте щось з куркою робити. Скільки часу залишилось? У нас курка стоїть.
Іра, кому курку?
Курку, так, хто вільний? Ніхто не вільний. Зараз залиш.
Я стою, я вже психую, кажу, ну що це за капець? Кажу, Іра може собратися? Ну, типу, у нас кожен працює сам за себе. Я щось не можу зрозуміти, що ми готові. У мене вже серце роздражало, я така думаю, ну, капець, думаю, я вже така думаю, ну, все, ми програли. Ну, піпець, тут діти хоч нас усе. Мене радували ці дітки, які нас підтримували, все кричали «сині, сині, сині,
сині, сині,
сині! Молодці!
Іра, кому курку?
трошечки, Трошечки оце залиш на прикраси.
Та тут дивись, скільки його.
Добре, трошки, так.
Кому курку?
Курку зараз.
Не відчувалося, що у нас є капітан. Вона десь губилася, ми не знали, чим вона займається, вона щось метушилася туди-сюди.
Іра взагалі не може чехли нарізати сьогодні. Я просто в шокі.
Я щоб не запитала, відповіді немає.
А що з цим робить потім, Іра? Ти його розіллєш і що?
Ого.
Куди?
А? Я думала, що ще зробити крем. Бачиш, він такий, ну, з борошном, ну, це жесть.
Я просто не розумію, що з цим.
Ось ще є, дуже багато цього.
Так, а що з цим робити?
Це можна, це начинку, зараз це процідити, з цього можна зробити соус чи в компот пустити.
Іра мені взагалі сказала, блинчики не...
Я просто не розумію, що Іра там робить. Вона наварила якусь там, і воно не... Ну, я не розумію, чесно.
Іра може зібратися? Я не можу поняти, що происходит.
Ладно, давайте я зараз включусь.
Ну, насправді я визнаю, я не дуже сильна як капітан, це 100%. Я прям, ну, гублюся, я ще не відчуваю цього капітанства. Особливо, якщо б я, може, заздалегідь склала меню і прийшла і сказала, так, робимо ось це, ось це, ось це, ти робиш ось це, ось це, ось це. Можливо, якось простіше було, але, ну, я думаю, що ні. Я взагалі не люблю там когось чому примушувати, там, кричати, там, строїти. Я дуже-дуже така лояльна людина.
Я кажу, видихнули, зараз все зробимо.
Гості вже у ресторані. Червона команда. Дві людини, хто буде офіціантами? Христина і Ірина.
Хандажевська, вона в неї ж монолог. Те, що вона буде стояти там і говорити без остановки півгодини, це те, що треба академікам.
Ваня, можна забирати. Овочі для Христини. Ваня! А! Сюди! Усі жінки такі: Ваня, Ваня, то це потрібно, Ваня, Ваня, Ваня. Сьогодні як в гаремі працював. <laughs> Він це зацінив. Ти мені скажи, це як шифоновий ти плануєш, ти хочеш, щоб я зробила?
Ну, такий кексовий, він такий вологіший. Ми туди додамо масло, трошечки, можливо, додамо туди сметану.
Ну, масло тоді теж треба збити.
Не треба.
Чого ви не пішли? За всі серії я сьогодні зробила самий безглуздий вчинок в виборі не тої просто роботи в команді. Просто самий безглуздіший. Просто сьогодні був мій, це мені такий урок. Ну, тобто, берися за те, що ти знаєш, берися за те, що ти зробиш добре, і, тобто, і це буде таким плюсом в твоїй команді. Куди, що ти робиш? Для чого ти це робиш?
Так ти сказала туди додати.
Ні.
Розкажи мені, що ти хочеш, щоб я
Звичайно, роби шифоновий, все.
Ой, та якби його сразу вже сама робила, як знала.
Я насправді, я дома бісквіти готую. Вообще, ну просто це для мене не складно. Я вже готувала ці бісквіти. В мене був супер бісквіт на Андріївському узвізі. В мене нема сумнівів, що я ну, не можу приготувати.
Воно буде цілий день там стояти сьогодні. Ірочка, давай, бігом.
Блін, не підганяй, будь ласка. Ти коли так почнеш так иной раз так балакать, я починаю кипішувати. Сейчас все будет чітко.
Звісно, я панікую, тому що хочу, щоб ми виграли. Мені це одній треба чи що?
Поєднання двох класичних страв, мінус 15 хвилин на готування. Один із елементів турне. Турне, ну я знаю, що таке турне, я його десь колись раз різала. Це коли в тебе такий бочоночок, сльозка, щось такої форми, і в тебе 7 сторіночок, отак от сторін. Ну, грани там, коротше, така граньона булечка-фігулечка. Думаю, все, без плити, ну розумієш, я не... Без духовки, без плити, ну що, тартар перероблювати, який я тільки що зробила? Тартар і ще, і, наприклад, що? І тартар. <laughs> Ну, <laughs> якби, які такі класичні страви я можу приготувати без плити?
Сіль.
Не дуже задоволена. В мене нема ще інгредієнта, крім трави та солі.
Бальзаміка.
І бальзаміка. Нічого в мене нема ще. Я так, такий пропускний пункт, трансфер.
Крістіна, твоя соль до тебе дойде, я тобі обіцяю.
Коли вона дійде? Я ж вам всім передала білок.
Щоб м'ясо треба дійшло.
Просто в тебе ніж, І
Вона м'ясо не може
що, якщо ніж, то це мені треба найгірша страва?
От, наприклад, по Ірі було видно, що там щось може піти не так.
Ірочка, що в тебе?
Не чіпай, не чіпай.
Все окей?
Піки.
Подивись, як там.
Попробуй сахар. Пробуй між пальцями.
Ну, ще є.
Ще трошки збивай.
Ай, я бачу час. 35 хвилин, а в мене що? Знов в мене нічого нема. Я розумію, що мені праліне потрібно, щоб воно, оця карамель, коли свариться, вона повинна вистигнути. Потім мені її треба пробити. Крем мені потрібно так само загустити і охолодити, щоб його підвзбити. Меренгу висушить. Коротше, я роблю все одночасно.
Ні, чуєш, що вже ж висохла оця меренга, це ж треба ну, хвилин 40 мінімум, і то вона не досохне.
Ні, воно якщо тонко, дуже тонко, то може швидше.
треба зробити, да.
Ну, десь хвилин 30. Не знаю.
Що вона там? А на що так тонко? Боже, що вона робить? Мені аж недобре.
Норм?
Як це має виглядати?
Я потім виріжу маленькі кружочки.
А чого ти не взяла кружочок і не туди не видавила, і зняла кружочок і висушила вже кружочок?
Тому що я хочу таку Павлову висадити. Вже пора сушить. Де ця фігня? Ось я цю Павлову.
Пробую щось навіть там підсказати, сказати своє. Але вона там іноді там слухає, іноді не слухає, але бачу, що не так робить, то стараюсь. Тобто, Іра, ну якби давай. Ну, тобто вона нервувала, вона плакала цілий ранок. Вона вже була настроєна, що вона вже йде додому.
Іра, зроби так.
Легше.
Ні, не легше.
А мало бути.
Я ось не знаю, що це таке.
Не нервуй, будь ласка, Ірусь, зберися, все добре, будь ласка, не нервуй.
Це вона не те взяла, не ту насадку взяла. Якась тюльпанна насадка.
Та хай буде, яка хоче та насадка.
Ні, я нічого не кажу.
Йо, пересете. От тому, що це не те, що треба.
Роби, Ір, що хочеш.
Ой. Бери без насадки, бери без насадки, просто відріж і все.
Ну,
І хай буде просто без насадки. Тільки небагато.
Ну, воно ж не так гарно буде, розумієш?
Нічого страшного. Ну ти ж розумієш, що хай лучше так, чим ніяк.
Так воно щось тече, якщо чесно, воно не тримає форму.
Воно маленька якась.
Не те, що воно форму не тримає, там...
Ну там же потрібно, щоб всередині було гніздо.
Да, ну я про те, що воно, бачиш, форму не дуже тримає.
Угу.
Висаджую вже як є просто з мішка. Все. І відправляю туди, в духовку свою Павлову. Я її перехрещую, думаю, господи, хоч би воно встигло якось приготуватися. А в мене Я взагалі повільна людина. Я коли спокійна, я взагалі не вмію метушити, ну, дуже швидко все робити. Ну, просто в мене не працює ця швидкість так, як це, ну, можливо, повинно бути, так, як це потрібно тут, на проєкті. Коли виклала свою вже хмаринку, я була не впевнена, чи встигне вона в мене запіктися.
Потім куштують Іру.
Мені шкода, що ось цей ефект, заради якого взагалі придумали фондан, так, коли ми розрізаємо і бачимо цю танучу середину рідку, він спрацював з фальстартом.
Угу.
Тобто середина витікла завчасно, і вже коли я розрізаю, її, власне, немає.
Так. Ну, я розумію, що в мене шансів небагато, тому що в мене вже такий фондан тронутий. І це, ну, вже секрету нема, що там рідка серединка.
А ти що, не знаєш цей прикол?
Ні.
Ні, на що мені робить, котик помер.
Я кажу, ти що?
А ти знаєш теж.
Ти що?
Ти що, мала чи що?
Ти що, мала чи що? Котик помер.
Котик помер. Ну то хай помирає. То що вже робить? Ти що, маленька чи що? 2 часа ночі.
Так, а нічого, що вона товста з однієї сторони, така купа слоїв, чи обрізати?
Ну, підбий.
А?
Треба відбити ще краще. Якщо занадто товсто, то зрізай.
Та я вроді як і не хочу, щоб воно краще не витікло, знаєте.
Ця котлета по-київськи, вона... Я її не люблю готувати. В мене дуже її любить донька, але, ну чогось це не моя тема. Здебільшого в мене завжди витікало це масло, коли я вдома готувала. І отут я щось запереживала трошки. Думаю, чи зможу я приготувати цю котлету по-київськи, щоб в мене нічого не витікло. Тому що вдома, ну там, грубо кажучи, з 3 разів тільки один раз в мене вийшло, щоб воно в мене не витікло.
Ну що, з Богом? Моя хороша, будь ласочка, будь ласочка.
Та да, будь ласочка. Будь ласочка тут не спрацює.
Я дивилася по кольору, щоб вона була золотава. Все, коли мені колір вже сподобався, я її дістала, трошки промакнула і поставила в духову шафу.
Вона вийняла її одночасно з Наталією, і в мене є дуже великі сумніви з приводу того, що вона повністю приготувалась всередині. Бо в неї котлета була вдвічі більша, а часу вона провела вдвічі менше.
Зазираю я в свою духовочку, і що я там бачу? І я бачу там лужу масла. І на цьому моменті я просто в шоці. Я розумію, що моя котлета все ж таки десь дала цю течь. Вона вже не хрустка і не презентабельна. І насправді це єдиний був шлях покласти зверху або картоплю, або соус.
Іра, на котлету не надо.
Пізно.
Іра, не надо на котлету, прям серйозно тобі кажу.
Ірино, я думаю, ви все розумієте. Безумовно, ви намагалися упродовж усіх трьох раундів якнайкраще приготувати свої страви. Але ваші результати виявилися слабшими за результати ваших колег. На жаль, чорного фартуха більше немає, щоб дати вам шанс реабілітуватися і продовжити боротьбу. Тому ми з вами прощаємось.
Так, звичайно.
Іра дійшла дуже далеко. Вона в неї збулась мрія. Типу, її мрія – це був кітель. Вона його отримала, мрія її здійснилась, вона щаслива, вона довольна, вона не плаче.
Сил вам, натхнення, нехай все вийде, всі мрії повинні збутися. І я вам дякую за виконану мрію. Я дуже щаслива.
В кітелі прекрасна, Іра.
Я дуже щаслива. Я вам дуже дякую. Я пишаюся своїм шляхом на проєкті. В мене був отакий шлях. В мене були злети, падіння просто, суперкласні блюда. До речі, здебільшого суперкласні блюда в мене були на чорних фартухах. Вдалі спроби, невдалі спроби. Але я вже пишаюся своїм досвідом. Дякую вам.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі!
Іра в нас золотий фартух, ходяча енциклопедія. Звісно, мені б хотілося, щоб вона залишилась, тому що в неї є дуже багато інформації. Ми, коли спілкуємось з приводу нашого навчання тут на МастерШеф, типу, в неї є чому навчитись.
Я ніколи від неї не чула якийсь негатив. Вона завжди намагалася якось підняти настрій, заспокоїти. Вона максимально позитивна, вона до всіх по-доброму, ні з ким не сварилася, нічого не відбувалося. Трошки метушлива, але всі ми різні.